Тече вода у синє море Тарас Шевченко. Тече вода у синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, Грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, наспитавшись, на кого покинув? Батька, неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині, не те люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, гарає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося гора. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак. Шляхи биті заросли тернами.